Європа хотіла війни в Україні. Ви скажете: "Та ладно, нісенітниця". Так, нісенітниця. Не можна сказати прям так, ось як я щойно озвучив. Європа не хотіла війни в Україні. Європа, можливо, намагалась зробити все, щоб війни в Україні не було, але вийшло, як вийшло. От уявіть собі, що лікар вам говорить: ви поменше їжте, там умовно, якогось м'яса, наприклад, свинини, тому що у вас підвищений холестерин і це може призвести до певних болячок. А ви вирішили, що все це маячня, і якось воно розсосеться саме. І наярюєте ще більше на м'ясо, на свинину. А потім стається щось непоправне, ви розводите руками і кажете: "Ну, вже є як є". Ну, як правило, люди не розводять руками, а в паніці намагаються вилікуватися. А в нашій ситуації нас продовжують годувати свининою і кажуть, що ви від цього вилікуєтесь. Тобто ви вже захворіли від цього, але їж продовжуй, і ти від цього вилікуєшся. Я оце все до чого? Польські та балтійські чиновники гнівно відреагували на звинувачення екс-канцлера Німеччини Ангели Меркель щодо вторгнення Росії в Україну. Коротше, Ангела Меркель звинуватила Польщу і країни Балтії в тому, що вони якраз заблокували дещо, що не дозволило спробувати вгамувати Путіна. Я підняв цю всю історію, тому що це все прозвучало в Politico Europe в мережі X. Я підняв історію і виявилось, а ми це вже з вами призабуваємо. У червні 2021 року, у червні, тобто це за скільки місяців до повномасштабного вторгнення, видання Політіко написало: Польща і країни Балтії виступили проти німецько-французької ініціативи провести саміт ЄС із Путіним. Виступили проти. Тоді Меркель і Макрон переконували Брюссель, що з Росією треба поговорити. Але Польща, Литва, Латвія і Естонія були категорично проти. Саме вони зупинили спробу побудувати переговорний майданчик ЄС Путін. Відома нам з вами сьогодні Урсула фон дер Ляєн тоді заявила: час для діалогу з Кремлем ще не настав. Ми маємо говорити з позиції сили, а не слабкості. Тобто, 4 роки тому Ангела Меркель, яка знала Путіна найкраще з них усіх, разом з Макроном намагалися влаштувати площадку для розмови з Путіним. ЄС Путін. Меркель намагалась дати Путіну можливість бути почутим, виступити і прийняти певні рішення стосовно України в тому числі. Я нагадаю, в 2021 році інтенсивність бойових дій на Донбасі зійшла, ну, не в нуль, не скажу в нуль, але дуже скоротилась, суттєво скоротилась. Але напруженість уже була, бо це був червень. І очевидно, що росіяни вже готувалися до війни. Не можна отак підготуватись до війни, сказавши просто все, завтра наступаємо. Меркель знала, Меркель розуміла. Меркель знала Путіна, а Путін знав Меркель. І Меркель запропонувала разом з Макроном Європі поговорити з Путіним. Але у нас дуже сміливі країни Балтії, у нас дуже смілива Польща під егідою Британії. У нас дуже смілива Урсула фон дер Ляєн, яка вирішила, що з Путіним вона буде говорити з позиції сили. А тому вона буде закуповувати у Путіна потім, під час повномасштабного вторгнення, газ і нафту за зниженими тарифами. Отака позиція сили. Оце наші партнери. Оце Європа. Я прокоментував цю всю ганебну історію. Минуло 4 роки. Триває повномасштабне вторгнення. Маємо сотні тисяч смертей, мільйони постраждалих. І питання, чи можна було діалогом із Путіним зняти напругу і домовитись? Відповіді на це питання немає. Ви можете написати зараз, що ні, домовитись неможливо було, Путін не розуміє, Путін все одно б напав. Ви можете це написати, але залишається невирішеним питання. А як же так? Європа мала можливість, могла поговорити з Путіним, але не зробила цього. Вони не зробили цього. Я впевнений, що Меркель пояснювала їм, що Путін готує і чим це може завершитись. Але пані Урсулочка разом з Борисом Джонсоном, Напевно, вже тоді сказали українській владі, що якщо що, ми будемо воювати. Але як же так вийшло, що з червня вони це все в Європі фактично знали, але не попередили українську владу достатньо потужно, щоб хоча б позаміновували все, де тільки можна, розставили відповідні заслони, підготували армію, провели евакуацію, провели мобілізацію і так далі. З позиції сили. А потім, коли війна розпочалась, ми що зробили? Урсула просто почала співпрацювати з Путіним і вкладатися в його економіку. І за 3 останніх роки повномасштабного вторгнення Європейський Союз інвестував у війну проти України 200 мільярдів євро. І це тільки нафта і газ. І коли Трамп запитав Урсули, а як же так іде, як же так, що Європа купує російські енергоносії? Урсула сказала, то це через чорні ходи. Я не в курсі. Це брехня. Це люди, на яких не можна було розраховувати ніяким чином. Бо вони завжди відносились до нас зверхньо. Ми ніколи не були паритетними. Нас просто використали. Нас навіть не вберегли від цієї страшної війни. Тоді, коли вони могли поговорити з Путіним, вони цього не зробили. Вони зробили ставку на те, а нехай розпочнеться. А нехай. І подивимось. А може Путін втратить потенціал, а може Росія розпадеться, а може заколот там буде, а може, а може, а може, а може. І всі оці «а може» за рахунок дітей України, за рахунок військових України, за рахунок дорослих, мобілізованих, немобілізованих, цивільних, за рахунок життів українців. Вони просто зіграли нашими життями, щоб просто подивитися, а що буде? Нехай нападає. Як вам така історія, яку не варто забувати, бо це сталося всього 4 роки тому. А ми з вами копирсаємось десь в такій далекій історії і намагаємось показати, як за нас був весь світ. Завжди. Ні, вони були за нас точно так само, як вони були за нас 4 роки тому. Вони могли спробувати нас врятувати, але вони навіть не спробували. Не забувайте підписуватись, ставати спонсорами каналу. Переходьте в телеграм-канал, там дописи, які можна поширити, які можна почитати, прокоментувати. Ми відкриті, ми навіть нікого не блокуємо. Навіть якщо ви пишете якусь нісенітницю. Бережіть себе.